Так, банкетний зал. Зразу баня. Отут ось справа. Є, тут пацани вещі покидали свої. Душова кабіна. Санузел. Все по чіткому. Тут теж пацанів вещі. Вікна такі. Комод. <laughs> Диванчик. Люстра, їба. Олег вже там щось розвалює, блядь, цю кухню, да? Це кухня там?
Да, охуенно, блядь. Я б даже тут жив.
<laughs> Диви, холодильник, блядь.
Котел, блядь.
Кухня.
Все є.
Котел схований, блядь. Вікно. Хватить для цього. Банкетного зала, щоб жити, блядь.
Щоб жити, блядь.
<laughs> Камін, диви, даже палили, дивися, йоп твою. І дрова вже є, диви, і сокира вон доваляється.
Да?
Да.
Охуеть.
Опять якась ця. Та все, блядь, і стіл здоровецький посередині. Це весь, блядь, гостьовий домик.